Вбивця карася. Він же супер карась, ще настав твій, ще не настав твій час. Кормушка ріка, флетики, п'ятдесятиграмовий попапчик, рибний і тільки рибний, хоча в нас є ще фруктовий. Пора працювати. Ована, все підготовлено. Внизу поставив бистросйомничок і надів дві горошини. Тут теж позакидав крайню на одинокий куст, на одиноку рогозину, то не комишина. На остальні трошки дальше, трошки дальше, і цей ляже метрів двадцять-тридцять дальше. Надіємося, щось злове. Вітрюган піпець. Казалось бы, вітер, течение, риба должна рухатися, харчуватися. Але, як бачимо, ні черта вообще. І рибаків не видно. Одні тако приїжджали, але вони туди далі на тирло погнали. Походу, якщо на Інгульці не клює, то не клює кругом. Я знаю, де проклюне, а там далі в Олександровці. Ну, понтонний мост зорвали, затопили і коло нього рибачить не пускають.
Так що якось так. Добре, щось воно та й буде, розберемось. Пошабашимо, навірно, і поїдемо під Дар'ївку, під Калиму, на Калиму поїдемо, під зону. Погода портиться, вітер усилюється, толк уменьшається. Поїдемо, навірно, в Дар'ївку. На старі провірені міста. Ми тут попробували, порибачили. Простояли часов так п'ять. Ни черта. Дали шанс місту. Можна було б, звісно, на столби поїхати. Вже недалеко осталось, но не хочу. Дороги попід берегом не знаю, на карті є, по факту може ні, та й річка одна й та сама, що тут лишніх три кілометри вряд ли що рішають. Хоча бува рішають і дуже сильно. Ладно, сматуюсь. Ну що, ми на місці, дупа повна. Як вам погодка? І така на два дня, а ми сюди з ночовкою. Ну, я думаю, прорвемося. Дальше би прорватися, ну, уровень води вообще не дозволяє ні разу. Як обычно, станем тут і вдоль комишика з закормом. Як видно, вода висока, течення вниз. Многі кажуть, що це повна клоака, якщо воно вниз. Саме, саме нерибне течення. Вообще ні разу не смішно. <laughs> Попробуємо. Ну що, все закинуто. Вы следите за мной. А надо следить не за мной, надо следить за доночками. Оп. А вот они. Поганище, конечно, течение, но це тоже хорошо. Може буде движение. У прошлый раз фактически був штиль целыми днями. Так що якось так прорвемося. На ту сторону, як бачите, не завозив і завозить не собираюсь. Не улыбается совсем та сторона. В прошлый раз не тичка. А отсюда таскали з-під цього берега. Так що поймаю. Ще й як поймаю. Як вам таке? Він уже вимотав метрів тридцять, навірно. Оп! І я не пойму, де він. Оп.
Рядом. Поки все йде хорошо. Блін, він мене в воду стягує, тут скользко. Ех, я в шокі. Я не пойму тільки, за що він держався, за нижній чи за верхній. Може, крючок затупився, чорт його знає. Щас поміняємо крючки там. У нас є профмонтаж готовий. Оце реально попа. Сходов буть не должно. Пипец. Да, крючок, похоже, затупився слегка. Вот так вот. Меняйте крючки вовремя. На каждую рибалку надо менять нові. Бува, за рибалку по три рази поміняєш. Ну нічого. Попапчик надо буде снять. Де тут у нас поводочки були? Ага, я їх десь придавив. А вот они. Ну це восьмисантиметрові, а я тут уже роз, розпечатав. Оп, дванадцятисантиметровий. Вот він у нас класика, типу, типу White Gape. Щас почепимо. Та закручуйся, йо-моє, порядок, а то пересохнуть. Ну що, снасть готова. Поцепив, восстановив і верхній гак новенький, і нижній новенький. Хоч чорну. Печально, давно в мене риба не сходила. От просто отак, ладно, в комишах обривалась, ну, об, ну простий сход. Це перший в цьому році. Жорстке наказання. Главне виложило, а я не, не, не одним, не лівим, не правим ухом цього не чую. Ви тільки гляньте. Оп! І нефіга. Щось клюнуло, протягнуло і бросило, виходить. Ні, ще лучше, слава тобі, Господи. Карась сів. Ви тільки гляньте, десятиміліметровий поп ап профмонтажний за нижню губу. І ще й умудрився стащить. шістдесятиграмовка. Жесть, я думав, я коропа прозівав, думаю, та як так? Він, видно, виложив і мордою в комиш уперся. Бо кидалось там в метрі від стіни комиша. Виложило. Татко тут. Але ще слабенько виложило. Навірно, карась. Непонятно.
Точно карась на волос. Так, давай туди на выход. Оп. Карп зійшов, так сказать, синиця в руках. <laughs> А горобець в небі. От такий от карасик. Пьос з ним. Ми ждемо карпіка. Перезаряджаємо і перезакидуємо. Оп! Кажись, хоч цього підсік. Це вообще короп. Да, це короп. Уті-путі-путі сазанчики маленькі. Тут самий шабаш. Баш-баш. Той зійшов, карася витягнули і попапчик щось працюють тільки темні. І новий гостренький гачечок не залишив шансів сазанятині. Це ще й снасть стрьомна з двома гачками. Секундочку. О, безкровне освобождение. Та грам шістсот така колбаска. Отчалила. Спонсор отчаливания профмонтаж. Пора и нам отчалить. Собираем все до кучи. Обязательно надо поводочков, только длинных, восемь сантиметров це хорошо, но дванадцять краще. Гачки хороші, а це дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків усієї снасті. Якщо гачок говно, то неважливо, яка кормушка, який поп ап. Тому що гачок говно. <laughs> А тут гачки суперські. Працюють. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Коропа поймали. Поймали ж. Там браконьєри. Уже третій раз Інгулець перекривають сітками. Та скільки ж можна, йо-майо. Оставте хоч один шанс мені коробчука нормального взяти. Чи сомика. Ну, це не точно. Грьобаний вітер. Ладно, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео і в кожному магазині, майже в кожному магазині вашого міста. Профмонтаж популярна фірма, снасті кругом продаються. Всім пока і до зустрічі на воді.